У цифровому світі один хлопець підкорив чемпіонат з акедо, щоб зійтися в герці з непереможним Де-Де Деміаном Вордом.
Серйозно?
Їхній бій був легендарним. Перший подвійний удар розкол в акедо такий потужний, що гра змінилася назавжди.
Ми не упевнені, що саме це спричинило бурю сили, Каб.
Але Ворд зник. О, як привид у тінях. І повернувся. Це реванш століття!
Реванш століття!
Ворд проти Джета у лізі переможців Акедо!
Ворд проти Джета у лізі переможців Акедо!
Так, нагадаємо глядачам ігрову ситуацію. Бріє?
Дякую, Каб. Джет почав з крижаного Акселя і відправив вордового Кріопрайма у льодовиковий період.
Удар розкол! Фросталіті!
Але громоштан Ворда струмом вибив Акселя з гри.
Удар розкол!
Прошу, не треба озвучувати вордових воїнів, Каб.
Пробач. Та потім командувач панда з бонусом до атаки від сили бурі розтрощив громоштана і повернув Джету лідерство. Удар розкол!
Джет опанував усі властивості сили бурі. Напевно, мав хорошого вчителя.
Та потім на арену вийшов тінеборний Зарізяка зі своїми міцними кулаками. Удар розкол!
А от і командувач панда.
Ха-ха-ха! Ви ж цього хотіли, так? Я тут і готовий перемогти всіх в цій лізі. А ти ніяк не зможеш мене зупинити.
Побачимо!
Найсильніший воїн може бути тільки один. Я.
Вогнерукий Турбочакс.
Ах, як передбачувано. Вогнерукий він чи ні, все одно це той самий Чакс. Давай, Зарізяко, покінчимо з цим. Удар тінями!
А що таке, Ворд? Вогняні руки Чакса занадто обпікають?
Удар розкол! От молодець!
Уперед, Чакс!
Ха! Двоє нападників? Що треба?
Що треба? Для чого?
Побачиш.
Недобре це.
Я казала йому тренувати кулак нападника. Це новий бойовий стиль.
Давай, Чакс, ми зможемо!
Турбоудар вогнем!
Настала наша черга вигравати, Чакс.
Ха-ха! І це все? Я очікував більшого.
О, ні.
Добре, Чакс, оце вже значно краще.
А, що він робить?
Схоже, якось підсилює зарізяку.
Він так уміє?
Зарізяка знищить тебе!
Удар розкол!
Ні! Давай, Чакс, вставай!
Я ж казав, що повернувся. І, як бачите, сильнішим, ніж раніше. Усе і так зрозуміло. Завдай удару тінями, як слід цього разу.
Удар розкол! А це що?
Ти про що?
Там, е, здалося, нічого.
Нічого, Чакс. Буде ще бій. Хе.
І я буду готовий як ніколи!
Непогано, але ти зовсім не готовий.
Що? До чого?
До майбутньої битви. До справжньої бурі сили.